Учні обласної школи мистецтв при музичному училищі імені Ревуцького влаштували у стінах обласної дитячої лікарні незабутнє дійство. Святковий концерт, присвячений різдвяним святам, містив у собі не тільки колядки та щедрівки, а й усім відомі народні пісні. Підспівували як дорослі, так і діти.
Це, звичайно, вже дуже сприяє швидшому одужанню діток. Вони приходять з великою радістю на це, на ці концерти. Ну, навіть сільські дітки дуже вони радуються цьому святу, бо не всі мають змогу бачити такі концерти. А діти з музичних шкіл приїжджають, показують свої концерти, знайомляться з дітками, з великим задоволенням говорять мені про це директори шкіл, за, за, завпеди говорять, що дітки з великим бажанням приїжджають, щоб показати концерти хворим діткам.
Перед концертом з дітлахами провели духовну бесіду. Отець Роман розповідав маленьким пацієнтам про Різдво Христове та перших колядників.
В основному діти, вони якби співучасники цього свята, вони ходять колядують, да, співають. І ну, от я їм розповідав, що хто засновник, от, хто перший проколядував, хто перший заспівав, ангели. Коли народився Христос, то у, у печері, то рядом, недалеко від печери, знаходились пастухи, які <clears throat> стерегли стада. І от їм явилися ангели і піснеспівом перві возвістили про те, що народився Христос, Син Божий. І так само от і наші діти, вони якби як оті ангели. Кожен рік, кожен Різдво до нас приходять і своїм піснеспівом, і колядкою, колядою нас радують.
Учасники колективу «Верес» обласної школи мистецтв нещодавно повернулися з турне по Франції. Кажуть, для них не важливо, де та перед ким виступати. Головне – правильно підібрати програму та вкласти в неї душу.
Для дітлахів потрібна особлива програма, і тому з цією програмою нам виступати не важко, тому що ми бачимо, що вона сподобається, і ми знаємо, що це буде безпрограшний варіант.
Педагоги лікарні накривили душею, коли казали, що діти у захваті від щотижневих концертів. Це справді так, вони співали разом з артистами, гучно аплодували, знімали виступи на відео. Чи сподобався вам концерт?
Дуже.
Дуже.
А що вам саме сподобалося?
Е, мені дуже сподобалось, як співали діти, бо в них, ну, да, в них гарні наряди і голос.
А мені сподобалось те, що в них були українські гарні наряди, що вони ще гарно співали колядки, щедрівки.
Медики зазначають, арт-терапія демонструє вражаючі результати. У дітлахів покращується психоемоційний стан, вони значно швидше одужують, розвивають свої творчі здібності, долучаються до колективної роботи, більше спілкуються між собою.
Завдяки арт-терапії лікування проходить із задоволенням.
Арт-терапія має декілька напрямків. Це і арт-терапія, і музикотерапія, то що ми зараз з вами бачили, показували нам музикотерапію, але є ще такі види, як ігротерапія, яка, звичайно, незамінна для дітей, бо гра – це основний вид діяльності. Звичайно, ігротерапія має теж великі лікувальні властивості для кожної дитини. У нас у кожному відділенні є дуже гарно обладнані ігрові кімнати. Туди дітки приходять після лікування, вони заходять і з ними займаються вихователі. Там вихователь пропонує різні види діяльності, але останнім часом такі види діяльності арт-терапії, напрямки, як орігамі, модульний, модульне орігамі і квілінг, їм дуже подобаються. Ви бачите, у цій кімнаті зібрано дуже багато робіт і саме з квілінгу та модульного орігамі.